Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Донеччині матір 18 років зберігала тіло померлої доньки. 18-річний юнак палив авто військових у Києві. У Києві судитимуть шахраїв за підробку заповіту і продаж квартир. Правоохоронці Литви та України затримали бойовика РФ. У ніч на 13 листопада російські загарбники атакували однією балістичною ракетою «Іскандер-М», 138 ударними БПЛА, близько 90 із них шахеди. Під атакою була Одеса. Внаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті транспортної інфраструктури. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. У Миколаєві через ворожу атаку поранено 6 людей. Під час російської атаки на об'єкті промислової інфраструктури в Миколаєві виникла пожежа, яку ліквідували підрозділи ДСНС. Наразі є інформація про 6 постраждалих. Медики надають їм допомогу. Троє людей перебувають у важкому стані. Дві бригади екстреної медичної допомоги наїхали на російські пелюстки у Дніпропетровському районі Херсона. А трохи згодом російський дрон атакував 49-річного мешканця міста. Три людини загинули та ще одна дістала поранення внаслідок російського удару безпілотником по мотоблоку неподалік села Богуславка на Харківщині. Столичні поліцейські затримали 18-річного палія, який за завданням російських спецслужб підпалив три автомобілі біля АЗС в Оболонському районі. Слідчі встановили, що молодик знайшов в інтернеті оголошення про роботу, яка полягала у підпалах транспортних засобів на території Києва за визначену оплату, та зв'язався з анонімним роботодавцем. Надалі фігурант отримав чіткі інструкції від куратора щодо об'єктів, які треба підпалити. Хлопець прибув до гаражного кооперативу біля заправки, облив легкозаймистою рідиною припарковані автомобілі і підпалив їх. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Працівники ДБР повідомили про підозру співробітнику правоохоронних органів Херсона, який, використовуючи службові зв'язки та будучи посередником у схемі незаконного отримання водійських посвідчень за гроші. За даними слідства, чоловік отримував кошти від знайомих, обіцяючи успішне складання теоретичного та практичного іспитів без жодної перевірки знань. Також він гарантував подальше безперешкодне отримання водійських прав. Частину грошей передавав організаторам схеми, які вже фігурують в іншому провадженні. Задокументовано щонайменше три епізоди хабарів на суму 2 тисячі, 5 тисяч та 12,5 тисяч гривень. Правоохоронцю оголошено підозру. Йому загрожує до 7 років ув'язнення.
У Києві перед судом постануть двоє чоловіків, які підробили заповіт та заволоділи двома квартирами померлого киянина. За даними слідства, 41-річний організатор разом із 43-річним спільником оформили фіктивний документ і видали спільника за спадкоємця. На підставі підробки вони оформили права на нерухомість у Святошинському та Дніпровському районах, після чого продали обидві квартири майже за 3 мільйони гривень. Законна спадкоємиця, донька померлого, дізналася про шахрайство від поліції. Фігурантам вже повідомлено про підозру. Обвинувальний акт передано до суду. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна, а обидві квартири арештовані. На Київщині у селі Новосілки у квартирі вибухнув зарядний пристрій, внаслідок чого постраждала родина з двома дітьми. Про це інформує ДСНС. Після вибуху виникла пожежа. Сильне задимлення під'їзду заблокувало мешканців багатоповерхівки. Рятувальники деблокували двері та евакуювали з будинку 62 мешканця. Двоє дітей і батько госпіталізовані до лікарні з отруєнням продуктами горіння. В Україні ліквідовано потужний канал незаконного виготовлення та збуту контрафактної продукції. За інформацією ДПСУ, під час масштабних обшуків у Київській, Закарпатській та Вінницькій областях правоохоронці вилучили повноцінну лінію розливу, обладнання для пакування, понад 70 ящиків підроблених електронок, комплектуючі сировину та поліграфію з логотипами відомих брендів. Також комп'ютери, телефони та чорнову бухгалтерію. Загальна вартість вилученого понад 10 мільйонів гривень. Схему організували жителі трьох областей. Двоє братів із Закарпаття закуповували сировину, яку відправляли до спільника у Вінницьку область, де й виготовляли продукцію. Далі контрафакт продавали через нелегальні вейпшопи та онлайн. Завдяки спільній роботі силовиків розповсюдження небезпечної підробленої продукції вдалося зупинити. У Києві до 15 років позбавлення волі засудили 37-річного чоловіка, який у вересні минулого року напав на 23-річну киянку в підземному переході Голосіївського району. Нападник погрожував лезом канцелярського ножа, відібрав у дівчини гроші та зґвалтував її. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника. Чоловіка затримали за місцем проживання. Йому повідомили про підозру за статтями зґвалтування та розбій в умовах воєнного стану. Суд призначив покарання – 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Донеччині жінці повідомили про підозру у злісному невиконанні батьківських обов'язків та нарузі над тілом померлої людини. За даними прокуратури, 58-річна мешканка Костянтинівки багато років не доглядала своїх доньок, не забезпечувала їх належними умовами та змушувала жебракувати. У 2006 році її старша донька померла, але мати не повідомила про це лікарям чи поліції та зберігала тіло в квартирі.
Лише у 2025 році молодша дівчинка, яка покинула дім у 19 років, розповіла про пережите адвокатам. Після цього поліція виявила у квартирі муміфіковані рештки, які пролежали 18 років. Жінці вже оголошено підозру. У межах розслідування її направлять на психіатричну експертизу. На Закарпатті поліція повідомила про підозру посадовцям ОТГ та представникам комерційних структур, які заробили понад 6 мільйонів гривень на ремонті навчальних закладів. Слідчі встановили, директор товариства разом із начальником відділу освіти однієї з громад та двома підприємцями організували схему привласнення бюджетних коштів, виділених на капітальний ремонт школи й укриття в ліцеї. Загальна вартість робіт за укладеними договорами становила понад 20 мільйонів гривень. Фігуранти вносили до офіційних документів неправдиві дані щодо обсягів і вартості робіт. Завіряли їх підписами і печатками, після чого привласнювали кошти. Частину грошей, понад 3,6 мільйона гривень, відмивали через удавані договори та придбання будматеріалів, виводячи їх у готівку. Організатору та іншим учасникам групи оголосили підозру. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. А поки ми обговорюємо найголовніші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Прикордонники Литви затримали чоловіка, який воював у складі російської армії проти України та намагався потрапити до ЄС з українським паспортом. Під час огляду у нього також знайшли паспорт РФ і чинний контракт із Міністерством оборони країни-агресора. За матеріалами Нацполіції та СБУ затриманого передали українським правоохоронцям у пункті пропуску Шегині.
Українські правоохоронці встановили, що 33-річний затриманий – уродженець Росії, який проживав на території України у місті Суми. Під час повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на сторону окупантів, письмово відмовився від громадянства України і вступив до лав армії РФ. Документально підтверджено, що зрадник брав участь у бойових діях проти України на Херсонському напрямку. Щоправда, бойовик швидко навоювався, втік з вогневих позицій і сподівався потрапити до країн Євросоюзу у статусі біженця з України, таким чином уникнувши покарання за скоєні злочини.
За державну зраду та воєнні злочини на фігуранта чекає довічне позбавлення волі. Наразі його взято під варту. Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Фінляндія, Швеція і Естонія профінансують спільний військовий пакет для України. Про це повідомили у прес-службі НАТО. Країни оголосили про виділення 500 мільйонів доларів на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України, які постачатимуть із Сполучених Штатів у межах ініціативи НАТО «Пріоритетний список потреб України». Яка конкретно техніка буде фінансуватися з цього пакету, наразі невідомо.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписуватись на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.